В'ячеслав, чому колір бампера навіть з завода, коли машина виходить, трішки відрізняється? Особливо це видно на білих машинах, на чорних не так.
Тому що завод їх не красить.
І хочеться заявочки.
Ну да.
А що це він не красить?
Ну, спеціальна компанія красить бампера всі пластик, тому що це пластик. Зараз поясню.
Ага, то есть із-за... І тільки із-за цього?
Ні, не тільки за це. Давайте я в першій серії розкажу, що чому так. Перше, я чому про це знаю.
Давай.
А поки я говорю, то напиши, якщо ти такий грамотний, то назви B M W, яким матеріалом, які технології користуються Mercedes, Jaguar, Toyota. Ну, не буду зараз перечисляти.
В'ячеслав, нас обичні глядачі дивляться, ви що, блядь, кому ви знову питаєте?
Напиши, будь ласка. Ні, ні, я знаю, кому я кажу, я знаю, він мене дивиться. От.
Давайте.
По-перше, якби є ремонтний матеріал, а є заводський матеріал. Ніколи ремонтний по якості не буде відповідати заводському.
Понятно.
Так як я казав, що найкраще ес те о міра, ну, ви запам'ятали.
Согласен. сімдесят відсотків. Я запам'ятаю, да.
А тепер дивіться, чому не, завод не красить бампер, тому що кузов краситься при трьохсот п'ятдесяти градусів, чи двісті п'ятдесят градусів, брешу.
Так. Так.
двісті п'ятдесят градусів. Чому такий лак? Бампер, представте, пластик при таких температурах буде краситися.
Ну, поплавиться.
Поплавиться. Це перше. А тепер друга серія буде пізніше. Тепер чому пластик відрізняється від кузова, це друга серія. Тому що пластик, передача матеріала з пластика і метала різна.
Ага.
Пластик краде, краде цвітову гаму. І чим ви не блокували би, що би ви не робили, це пластик.
Ага.
Все.
Тобто різні матеріали, різ...
Різні матеріали за цього, да.
по-різному краска даже кладеться.
Да, так.
І від сонця лучі теж ж відбиваються по-різному.
Да, ну, конечно, конечно. Вона світиться, краска, що вона світиться, якби ви не красили, бо ви зараз лишнє перекрасите, що ви, дивіться, ми ж говоримо про то, дивіться, можна зробити пластик, щоб він відрізнявся, але ми ж говоримо про те, що однакові слої.
Вот і вся логіка. Ну-ну. Да.
А підганяти, якщо ви будете отак от пластик з'єднати, так як тут, і просто прямо на машині красити, все одно буде різниця. Все одно буде різниця.
Угу.
Пластик вкраде. Да, ви можете підігнати, але це другі слоя.
Тобто це не,
І це, ну, це безсмисленно.
це не косяк сервісу, навіть.
От дивіться, навіть от Outlander, ми здалеку бачимо, що там проблема. От B M W, дивіться, от крило, воно не крашене. Бампер біліше.
Вот, ми ж це і, і демонструємо.
Та от люксит, він не крашений від заводу. От датчиком, дивіться, дивіться, навіть не б'ється. Бачите датчик?
Тобто це не проблема С Т О, С Т О.
Ага. Ні.
Тому що, дивись, часто люди, не замічаючи, замічають, що бампер різний, тільки після того, як вони здали машину, потім наїжджають на С Т О.
Я зараз більше вам скажу, коли машина, розкажу історію трошки пізніше. От. А поки ми куримо.
Вячеслав.
Компанія «Prostoservice».